Уяви, пару тисяч років тому ти хочеш мед. І що робиш? Правильно, лізеш у дупло дерева серед дикої природи і сподіваєшся, що бджоли тебе не помітять. Ризик, адреналін і твій перший сніданок. Потім з'являється борті. Люди вирізають шмат дерева, накривають корою і думають: тепер ми генії. Бджоли про це не домовлялися, але меду стало трохи більше. Середньовіччя. Люди приходять і кажуть: мед, да, будь ласка, заберемо все. Ламають вулики, вбивають бджіл. В Карпатах навіть будують окремі поселення, пасіки, щоб хоч якось захистити бджіл від людської жадібності. І тут 1814 рік. Україна, Петро Прокопович дивиться на цей хаос і каже: хлопці, а давайте по-людськи. Він створює перший розбірний рамковий вулик. Тепер можна брати мед, не руйнуючи стільники і не вбиваючи бджіл. Пасічництво стає науковою галуззю, як айфон у світі дупел. Потім американський винахідник Лангсрот додає бджолиний простір. З'являються медогонки, штучна вощина і пасіки перетворюються на фабрики меду. Сьогодні Україна – центр світового бджільництва, а ми можемо насолоджуватись медом, знаючи, бджоли живі, здорові, щасливі. І ніхто не ламає їхній будинок за ложку солодкого меду. Так що наступного разу, коли відкриватимеш баночку меду, скажи дякую Петру Прокоповичу. Він реально врятував мед і бджіл.